Любі друзі, вже більше десяти років живу в селі, але кожен день милуюся красою саме в селі. Дивіться, ось туман виходить з однієї точки. Ось тут було колись у нас болото. Трава тут, хто дивиться нас, я показував. Тоненька, височенька, кози її не їдять. Ось з однієї точки виходить і йде вправо і вліво розходиться. Ось бачите? Такий густенький. І йде. Дуже красиво. Сиділи і вирішили показати і вам, щоб ви спостерігали за нашою красою. Село — це не місто. Є свої плюси, є і мінуси, але мені в селі краще. Дякую за увагу. І дякую вам також за ваш актив. Будь ласка, підтримайте мене своїм коментарем, лайком або репостом. Це дуже приємно і я вам вдячний. Дякую за увагу.